Inci Aku – компанія-виробник акумуляторів. На ринку України представлена трьома сегментами акумуляторів – бюджетним, середнім та преміум класу. Останні два більш економічні та довговічніші. На них і більший попит в Україні. Як одна із причин – це зміни та оновлення парку покупців. Нові автівки споживають більший об'єм енергії.
As we have been in Ukrainian market for longer than 15 years, we know the needs, road conditions and the expectations of the customers very well.
На українському ринку ми більше 15 років. Ми досконало знаємо інформацію про стан доріг, потреби та очікування наших покупців.
And we use this experience, this information as an input in our research and development process or European company.
Все це ми використовуємо у розробках в нашому науково-дослідному центрі. Як результат, ми створюємо ідеальний продукт для українського ринку – акумулятори з тривалим терміном роботи і більш пристосовані до суворих кліматичних умов.
So it's important for the end user. As Inci Akü, we have both types of battery in our product range.
Компанія має власну лінійку двох типів батарей серії NanoGold Start-Stop, Formula A і Super A для європейських авто, Formula A і Super A для автівок виробництва Азії. Найбільш популярні батареї європейського типу на 60, 75 і на 100 ампер-годин. Хоча й віднедавна є тенденція до збільшення попиту на акумулятори азіатського типу у зв'язку з збільшенням кількості авто виробництва країн Азії.
Основной новинкой компании Inci Aku является аккумулятор Inci Aku Nano Gold Start Stop LA. Особенностью этого аккумулятора является нанокристаллическая намазка, используемая в данном типе аккумуляторов. Эти аккумуляторы применяются для автомобилей премиум-класса, оборудованных системой Start-Stop. Еще одной особенностью этих аккумуляторов является на 50% увеличенный срок эксплуатации аккумулятора и на 30% увеличенный ток холодного пуска.
Ринок виробництва акумуляторів пов'язаний нині головно з гібридними авто, електромобілями та авто з системою старт-стоп. Причини переходу від двигуна внутрішнього згоряння до електричного продиктовані меншою кількістю викидів газів. Таким чином, частка акумуляторів для електромобілів нині росте.
We believe that
Ми віримо, що інвестуючи у розробки та інновації науково-дослідного центру, ми обираємо правильний шлях.
with investing in the research and development and innovation, we are in the right track because the results, the business results that we have, encourages us to continue in the same direction.
Наші результати, бізнес-результати надихають нас рухатися все вперед у даному напрямку.
Now, Inci Akü is a company who is exporting its product to 75 different countries, and we are as well providing batteries to the vehicle manufacturers like Mercedes-Benz.
Inci Aku експортує свою продукцію до 75 країн світу, поставляє акумуляторні батареї всесвітньо відомим виробникам автомобілів, таким як Mercedes-Benz, Fiat, Toyota, Ford і Peugeot. Зима – найважчий період для акумуляторних батарей. Погода впливає на продуктивність пристрою. Масло у двигуні густішає, стає дедалі важче запустити двигун. Виробник рекомендує покупцям провести в авторизованих сервісних точках діагностику акумулятора. Окрім того, здійснити фізичний контроль, перевірити продуктивність самої батареї.
Нашим преимуществом для покупателя являются сертифицированные сервисные центры, оборудованные на базе наших дилеров на территории всей Украины. Что это означает? Что человек, независимо от того региона, где он приобрел аккумуляторную батарею нашей торговой марки, имеет полное право при наличии гарантийного талона обратиться в том или ином регионе на сервисную станцию, где ему будет предложено полное сервисное обслуживание.
Перед купівлею акумулятора до авто виробник рекомендує проконсультуватися у фахівців щодо типу і параметрів батареї. А при установці додаткового електрообладнання на автомобіль обов'язково повідомити про це продавцеві консультанту. Володимир Приляк, Іван Болілий, АІНТВ.